Привіт! Давно з тобою не зустрічалися. Хочу сьогодні разом із тобою почати виконувати новий проєкт. Скоріш за все, часто у тебе бувало так, що тобі хотілося створити програму, в якій було б абсолютно все, що тобі потрібно. Тобто там, можливо, був якийсь редактор, там, можливо, був аудіоплеєр, відеоплеєр, можливо, гра, можливо, посилання на якусь сторінку, або, можливо, просто кнопка для відкривання браузера. І сьогодні я пропоную тобі створити наступне. Сьогодні я пропоную тобі почати проєкт, який буде це реалізувати. Я пропоную створити так звану надпрограму. Надпрограма — це буде програма, у якій буде створюватися вікно. Ось воно зараз перед тобою. У цьому вікні буде, ну, зрозуміло, що напис, що це за програма. І далі буде реалізовуватися деякий функціонал. А саме буде кнопка закривання, як не дивно, яка буде реалізуватися і закриватися. Також буде саме ті кнопки, які нам потрібні, тобто кнопки, які будуть відкривати або закривати ті чи інші проекти. Що цікаво, що в основі цієї програми буде таке розуміння, як багатовіконне середовище, тобто будемо створювати декілька вікон. І в нас програма буде виглядати наступним чином. Після часу натискання на кнопку, відповідно, калькулятор, буде з'являтися відповідно для неї вікно, або в деяких випадках не вікно саме по собі, а буде відкриватися, наприклад, стандартний браузер, або буде відкриватися стандартна програма для звучання музики, ну, тобто аудіоплеєр чи відеоплеєр. Для того, щоб реалізувати цей проєкт, я буду використовувати парадигму об'єктно-орієнтованого програмування. Що це за парадигма і як вона виглядає? Ось тут зверху десь буде посилання, так? Ти зможеш подивитися його. Це посилання на YouTube канал, у якому буде розказано, що таке ООП, як його використовувати і де воно потрібно. Якщо коротко, ООП — це дуже потужна річ, яку обов'язково потрібно вивчати і знати, як нею користуватися під час програмування, особливо мови програмування Python. Надіюся, це зрозуміло. Тепер перейдемо до самого проєкту, до того, як він буде виглядати. Для того, щоб проєкт був реалізований, потрібно буде створити на комп'ютері папку, яка буде відповідно називатися «За бажанням». В ту папку ми будемо вкладати вже наші проєкти. Ось у мене проєкт основний, який буде називатися main. Так?
Заготовка, тобто на сам калькулятор є ось калькулятор бензин, і буде папка всередині нашої папки, яка буде вміщати наші якраз потрібні картинки. В нашому випадку це зараз у мене картинка Excite. Що цікаво, що ця картинка в мене буде PNG розширення, і це розширення ми будемо використовувати і далі. Є ймовірність, що будемо інші використовувати розширення в нашій надпрограмі, але ці розширення потрібно буде використовувати вже з додатковими модулями. У Tkinter, у середовищі Tkinter ми будемо якраз використовувати PNG формат. Чому використовую саме мову програмування Python і чому буду саме мовою програмування Python створювати ось цей якраз наш надпроєкт? Причина дуже проста. Python дозволяє, а саме Python і модуль Tkinter, так, дозволяють дуже швидко розробити проєкт і таким чином дуже швидко дозволяють розробити проєкт і таким чином скоротити час для його реалізації. Якщо ми будемо використовувати інші мови програмування, нам потрібно буде або використовувати, можливо, якісь бібліотеки, або потрібно буде створювати велику кількість додаткових елементів. Ну, наскільки я знаю. Якщо є інші варіанти, інші рішення, буду радо чекати їх у коментарях. Отож, давай перейдемо до розгляду початкового якраз нашого елементу, того, що якраз нам і потрібен. Отож, ми маємо модуль main, який буде в собі вміщати наступні елементи. Так, отож, модуль main. Що він вміщає? По-перше, ми підключаємо в модуль main декілька елементів. По-перше, це, само собою, Tkinter. Також із Tkinter, із модуля Tkinter ми будемо брати наступне. TK, це якраз вікно, віджет, далі напис label, кнопку. І нам потрібно буде ще один метод, а саме PhotoImage. Він якраз і потрібен нам для того, щоб ми могли використовувати ось такі, наприклад, картинки. Тож, ми будемо використовувати ці елементи. Що ж робити будемо далі? Далі, після того, як ми це все зробимо, реалізуємо, нам потрібно буде створити клас. Я надіюсь, ти переглянув відео, що я тобі раніше говорив декілька хвилин тому назад. Тож, Ми створюємо клас. Даний клас буде називатися P-Pupil, так? Тобто проект учень. Чому так? Тому що це, як не дивно, це шкільний проєкт. Далі буде реалізовуватися в нашому класі декілька методів. Ну, звичайно, метод буде closeMain, тобто метод, за допомогою якого ми будемо закривати наше вікно, як не дивно. І ось цей closeMain буде отримувати для себе відповідно на всі методи і всі дані із нашого класу, із нашого об'єкту. Він буде отримувати їх і буде використовувати не всі, а буде використовувати тільки частину. Він буде використовувати тільки метод закриття, так, і метод знищення. Ну, це, відповідно, зрозуміло із назви. Я тільки не сказав попередньо, що всередину нашого класу PPupil, так, ми будемо додавати якраз наш модуль Tk. Це потрібно для того, щоб розширити наш модуль Tkinter і розширити його якраз до тих можливостей, які нам потрібні. Далі ми створюємо головний наш метод, так? І далі в методі будемо робити наступне. Ми його ініціалізуємо, тобто ми створюємо метод, так, який буде запускати наш, скажімо так, клас. Ну, якщо так можна так сформулювати. І всередині нього ми будемо використовувати ще одну ініціалізацію. Ми будемо створювати ініціалізацію superinit. Вона потрібна для того, щоб ініціалізувати всі методи, які є у нас у віконному менеджері Tkinter. Так, у віконному менеджері, точніше, Tk. Після того, як ми це зробимо, ініціалізуємо його, запустимо. Ось тут. Ми будемо робити наступне. Ми задаємо розміри нашого вікна. Ну, це стандартна практика. Так? Задаємо розміри, вони, видно, будуть 800 на 500 і відступати від краю будуть на 20 і 20 пікселів. Далі встановлюємо заголовок title, і далі йдемо до наступного нюансу. Далі нам якраз потрібно буде створити вікно закривання. Так? Ось це вікно, не вікно, а кнопку закривання нашої програми. І ось ця кнопка буде визивати наш метод. Що нам потрібно буде зробити? Ми створюємо картинку. Так? Ми створюємо картинку, ось вона.
І для того, щоб створити ось цю картинку, ми використовуємо метод PhotoImage. Так, ми беремо файл із нашої папки і його збільшуємо до потрібних нам розмірів. Після того, як це буде зроблено, ми це все вже будемо додавати у нашу папку, у нашу кнопку. Ми додаємо це все у нашу кнопку. Так? І до нашої кнопки приєднуємо. І до нашої кнопки приєднуємо якраз команду, яка буде закривати наше вікно. Ну і прикріплюємо до нашої кнопки картинку, яка попередньо була збережена ось тут. Це є. Далі ми розміщуємо нашу кнопку на нашій формі, на нашому ТК. Далі ми запускаємо, як не дивно, заголовок, який буде відповідно у нас розміщено. Тобто ми розміщуємо ось цей заголовок. Так, ми його розміщуємо. Після цього ми додаємо текстову складову. І що цікаво, текстова складова в нашому заголовку буде у два рядочки. Так як тут ось відображено. Як це реалізовано? Просто-напросто встановлений спеціальний знак, який дозволяє нам це все реалізувати. Далі додаємо формат, розміщення нашого тексту і, відповідно, його ширину. Та розміщуємо вже на нашій формі. Зрозуміло, що це буде self. І далі вже йде цікавіше. У нас є тут реалізована одна кнопка на нашому проєкті на даний момент. Так, кнопка якраз калькулятор бензину. Відповідно, у нашому ось цьому проєкті, там, де ми будемо його реалізовувати, так, ця кнопка так і називається B1. Є визначено, що це button, тому що ми її перед тим якраз витягували. І із нашої бібліотеки тут задано команду, але команду не просту, команду бензин. Так? Звідки вона береться? Її нібито тут немає. Насправді ми її додавали. Ця команда бензин буде використовуватися із нашого іншого класу, із нашої форми. Якщо ми зараз візьмемо і відкриємо наш проєкт, так, перейдемо у клас бензин, у файл бензин, який лежить у нас поруч, так, ось він поруч у нас знаходиться, ми з нього все імпортуємо. Якщо ми його відкриємо, то ти побачите, що якраз у нас є той самий клас бензин, тобто ми будемо в нього щось передавати. І тут вже цікавіше, тому що ми будемо використовувати із модуля tkinter для цього класу не TK, так, а ми будемо викликати top level, який також буде ініціалізуватися і буде якраз створювати вікно, ну так як у нас і заплановано у самій програмі.
Ну, ось, відповідно, він у нас є запрограмований. Тобто у нас є кнопка, на яку ми натискаємо, і в нас реалізується, запускається якраз наш ось цей клас. Ось такі ось справи. Далі я буду розширювати що один клас, що другий клас, так? І, відповідно, буду додавати нові функції. Тобто буду додавати нові команди, нові кнопки, і таким чином реалізовувати проєкт надпрограми. Я надіюся, що це стало для тебе цікавим і корисним, і ти будеш слідкувати за тим, як програма, яка, скоріш за все, тобі також знадобиться для реалізації схожого проєкту, буде розширюватися. На цьому все. Бажаю гарного дня. До зустрічі!